Вирощувати власне лимонне дерево вдома – це не розкіш, доступна тільки жителям теплих регіонів, де цитрусові відчувають себе комфортно. Навіть якщо ви живете в Україні, де клімат не такий м'який, як, наприклад, в Каліфорнії, ви все одно можете насолоджуватися свіжими лимонами, вирощеними прямо у себе вдома. Потрібно лише трохи уваги і правильний догляд. Які лимонні дерева найкраще підходять для вирощування вдома? Не всі лимонні дерева добре ростуть у приміщенні. Якщо сорт, який прекрасно почуває себе у відкритому ґрунті, посадити в горщик, він може не прижитися. Тому важливо вибирати компактні сорти, такі як карликові лимонні дерева. Карликові дерева виростають до двох з половиною — трьох метрів у висоту, що, звичайно, більше, ніж звичайна кімнатна рослина, але набагато менше, ніж стандартне лимонне дерево. Їх можна вирощувати в горщиках, вони легше піддаються обрізці, а їх коренева система не така потужна, як у звичайних сортів. Крім того, вони швидше починають плодоносити, так що вам не доведеться чекати роками, щоб зібрати перший урожай. Вибір сорту залежить від ваших смакових уподобань і того, скільки зусиль ви готові вкласти в догляд. Якщо хочете менш примхливе дерево з більш солодкими плодами, зверніть увагу на карликовий сорт Майера. Ці лимони є гібридом кислого лимона та солодкого апельсина, тому вони м'якші та солодші за звичайні. Вони також не вимагають занадто багато тепла і добре адаптуються до домашніх умов. Якщо ж вам подобаються кислі лимони, можна вибрати карликовий сорт Еврика. Вони плодоносять цілий рік, але їм потрібно багато світла, тому краще розміщувати їх біля південного вікна. Як вибрати правильний горщик для лимонного дерева? Горщик відіграє важливу роль у здоров'ї вашого дерева. Найголовніше – хороший дренаж. Якщо вода буде застоюватися, коріння можуть почати гнити. Глиняні горщики відмінно пропускають вологу, але можна використовувати і пластикові, головне, щоб в них були дренажні отвори. Розмір горщика повинен бути як мінімум в два рази більше кореневої грудки рослини, так коріння буде достатньо місця для зростання. Ґрунт також повинен бути легким і добре дренованим. Ідеальний варіант – суміш універсального ґрунту і піску в рівних пропорціях. Як доглядати за лимонним деревом вдома? Лимонні дерева в горщиках вимагають особливого догляду в порівнянні з тими, що ростуть у відкритому ґрунті. Наприклад, якщо сорт, який ви вирощуєте, зазвичай витримує температуру до мінус семи градусів, то в горщику його морозостійкість знижується до мінус восьми.
Поливати дерево потрібно два-три рази на тиждень, а в період активного росту навіть щодня. Важливо добре проливати ґрунт, щоб вода виходила через дренажні отвори. Земля повинна бути вологою, але не перезволоженою, коріння не повинні стояти у воді. Повністю пересихати ґрунт теж не повинен. Добрива ще один важливий момент. Лимонні дерева потребують великої кількості азоту, а також магнію та заліза. Підгодовувати їх потрібно кожні три-чотири місяці, намагаючись не пошкодити коріння, які у лимонів розташовані близько до поверхні. Як зрозуміти, що лимонному дереву погано? Є кілька ознак, які можуть вказувати на проблеми. Жовтіють листя часто це ознака перезволоження і поганого дренажу. Взимку дерево особливо вразливе до холоду, тому стежте за температурою в приміщенні. Дзиги – це пагони, які ростуть від кореня і можуть забирати сили у основного дерева. Їх потрібно обрізати якомога раніше. Якщо дотримуватися цих правил, ваше лимонне дерево буде здоровим і буде радувати вас плодами цілий рік.